З нами на зв'язку Микола ВОЛОХОВ Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане ВОЛОХОВ, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане ВОЛОХОВ, давайте спочатку поговоримо про збір, який проводить ваша бригада. Традиційно наші глядачі, якщо йде мова про збір, бачать на своїх екранах QR-код і номер карти, куди можна перераховувати гроші. То на що збираєте ви?
Збираємо на 100 важких FPV дронів «Камікадзе», збирає підрозділ «Терра». Давайте я вам швиденько трошки розкажу взагалі, що це таке, щоб ви зрозуміли на прикладі. Дивіться, отак, наприклад, виглядає Mavic 3. Всі знають цей дрон, основний розвідувальний дрон фронту. Ось, для прикладу, FPV дрон «Камікадзе» 7-дюймовий. Це те, з чого все починалося. Оцим ми знищували росіян на самому початку. Та чому? Я вам покажу його навіть з боєприпасом. Такий боєприпас важить 1,1 кілограм, кумулятивний для знищення техніки. Бачите, який маленький? Такий дрон може потягти максимум 1,5 кілограми. Оце приклад 1,5-кілограмового кумулятивного боєприпасу, який може дотягти 7-дюймовий дрон. А ми збираємо зараз з вами на отаку от штуку. Дивіться, <clears throat> я вам зараз його покажу. Це величезний гексакоптер, який здатний нести до 5 кілограм бойової частини. Подивіться, отут зараз закріплено 5 кілограм. І це потрібно для знищення укріпрайонів ворога. Ворог дуже гарно фортифікується, він копає бліндажі, і нам надзвичайно важко штурмувати. Це підвищує втрати піхоти, коли ворог гарно окопаний. Оця штука, коли залітає в бліндаж, в двері, а як залітати ми вже дуже гарно навчилися, маємо дуже великий досвід у цьому в третій штурмовій. Бліндаж вивертає зсередини, просто колоди летять в повітря. Дуже надзвичайно класна зброя. І, до речі, останнім часом всі, мабуть, бачили дрон-дракон, який летить і палить російські посадки, палить їх позиції. Отакі дрони здатні нести боєприпаси типу «Дракон» для знищення спалення ворога. Ми застосовуємо їх для руйнування бліндажів, для руйнування окопних ліній. І зараз ще вони здатні випалювати посадки з ворогом, створюючи задимлення. Неймовірно важко ворогу в таких умовах. Тому, друзі, ми вже майже закінчили збір. Нам важливо зараз його закрити, зняти банку і закупити. Я, скажу чесно, нам в кредит уже навіть відвантажили їх, тобто певну частину, 30 штук вже маємо, але треба більше. Надзвичайно ефективно себе показує, особливо з цим запалювальним боєприпасом «Дракон». До речі, всім раджу подивитися. Оце наша мета – 100 таких дронів. Потім треба буде ще 100, але давайте поки що зберемо хоча б на оцю сотку.
Пане Волохов, я бачила це відео в інтернеті, де дрон-дракон летить і спалює посадку. Насправді дуже таке потужне відео і результативна робота, я так розумію. Скажіть, будь ласка, яким чином росіяни намагаються захиститися від таких от важких дронів?
Ну, як намагаються захиститися? Поки що ніяк, поки що ніяк, поки що у них з цим дуже велика проблема, тому що їхні принципи фортифікації, вони фортифікуються відповідно до своїх уставних настанов, вони не назначені для того, щоб витримувати удари такої техніки. Чому, власне, це дуже важливо? Бо ворог адаптується, пройде час і він щось придумає. Я не знаю, я не буду пропонувати ворогу варіанти, які, безумовно, також дивляться наші ресурси, як це можливо зробити, не буду казати. Але він адаптується. А зараз він не адаптований. Зараз оцей дрон, коли залітає, давайте я ще раз вам його покажу. Оця краса, коли залітає з таким боєприпасом 5-кілограмовим, він руйнує бліндаж, він вибиває прохід, вибиває двері туди, і навіть якщо там є якісь дверцята, зроблені з дерева або чого там, або якоїсь залізяки, воно його виб'є, і вибух зайде всередину бліндажа, і всі, хто там знаходиться, будуть знищені. Давайте я вам от до математики. Там як мінімум 5 чоловік, як правило, знаходиться. Таке собі умовно відділення маленьке. І оцей один дрон знищує 5 чоловік. Ми збираємо на 100, тобто 100 таких дронів – це 100 вражених бліндажів, а ми гарно долітаємо, бо ці бліндажі знаходяться на передовій лінії, маємо системи зв'язку, довго розроблювали, щоб воно стабільно працювало. Це мінімум 500 мертвих росіян на передових позиціях. Тих росіян, які ведуть вогонь по нашим позиціям. Отака інвестиція в українську перемогу, отака інвестиція в збереження життя наших бійців на передовій. Поки що ворог не адаптований, і коротко.
Пане Волохов, вже 100 тисяч гривень наші глядачі інвестували в українську перемогу на такі важкі дрони, на які ви збираєте. А скажіть, будь ласка, от ви говорите, що ці дрони дуже ефективно знищують російські позиції в посадках, для прикладу. А наскільки вони ефективні у житловій забудові? От, для прикладу, взяти Вовчанськ, де точаться бої саме у забудові.
Надзвичайно ефективні. Надзвичайно ефективні. Великий об'єм боєприпасу дуже гарно реалізовується у замкнутому просторі. Такі дрони здатні нести, коли я говорю 5 кілограмів, я говорю не обов'язково про боєприпас, зроблений з звичайної вибухівки, тротилу або пластиду. Це може бути боєприпас з об'ємним вибухом. Знову ж таки, дрон-дракон, боєприпас там чималий, щоб підпалити посадку. І коли ця штука залітає в будинок, якщо говорити про скажімо так, не багатоквартирні будинки, так, а звичайні такі будиночки, які там, власне, знаходяться. Будинок розлітається нафіг, засипаючи підвал, і навіть якщо ворог сховався в підвалі, то він буде засипаний, завалений, похоронений там назавжди. Якщо говорити про спеціальні боєприпаси, які створюють об'ємний вибух, так названі термобаричні боєприпаси, то там взагалі без різниці, чи вони сховались в підвал, чи що, жива сила ворога буде знищена. Тому такі дрони надзвичайно ефективно себе показують в забудові і надзвичайно ефективні для руйнування фортифікацій. Якщо ми хочемо, а ми хочемо звільняти українську землю і надалі, то ми маємо знищити їхні фортифікації, бо не треба намагатися залізти на стіну фортеці, треба зруйнувати цю стіну. Власне, ми в третій штурмовій дуже багато шукали, що це може бути. Зараз ми знайшли, але треба розуміти, діяти треба швидко. Ворог адаптується, він придумує якісь засоби, як проти цього працювати, і зараз воно працює. Тому зараз ця інвестиція, вона більш, давайте як економіст скажу економічною мовою, зараз ця інвестиція, вона більш ефективна інвестиція в перемогу України, ніж буде з часом. На жаль, ворог у нас не дурний. Був би дурний, вже б ми його перемогли давно. І ми намагаємося максимально реалізувати цей потенціал, поки не відбулося адаптування ворога до наших, скажімо так, ноу-хау.
Пане Волохов, вже більше 200 тисяч задонатили українці на важкі дрони «Камікадзе». Друзі, дякую вам. Залишається зібрати зовсім трохи в порівнянні з тією сумою, яку ми вже сьогодні зібрали. 80 тисяч залишається. Зберігайте, будь ласка, номер карти. Продовжуйте допомагати нашій армії і таким чином наближати нашу перемогу. Пане Волохов, дякую, будь ласка, вам за вашу роботу, за захист, за ті новації, які ви запроваджуєте на фронті. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.